Щойно мене повідомили, що генеральний прокурор не буде підтримувати перед судом вимог про взяття під варту сорока заарештованих, затриманих активістів. Тобто фактично сорок майданівців, сорок патріотів, які були затримані протягом останніх днів. І сьогодні мав відбутися суд, який би присудив міру запобіжного заходу утримання під вартою, на нинішній день протягом цього дня будуть звільнені. Зараз ми ведемо роботу, щоб тих двохсот, які вже є зараз заарештовані, які отримали по два місяці ув'язнення, щоб найближчим часом е, Генеральна прокуратура подала клопотання до судів і цим двохсот патріотам були змінені міри запобіжного заходу з взяття під вартою до домашнього арешту.